Шановні глядачі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати. У нас на дворі дуже прохолодно. Сьогодні вночі було шістнадцять градусів, тому ми працюємо зараз всередині будинку. Сьогодні будемо продовжувати працювати з утепленням. Зсередини будемо робити найбільшу кімнату в моєму будинку, це зал. Сьогодні будемо просто кріпити скоби до мого металопрофілю. Металопрофіль вже виставлений. Кожен по-різному називає. Ось такі скоби. Це я купував нуль, товщина нуль шістдесят п'ять. Зараз, здається, сто штук таких коштує в районі чотириста гривень, але я купував, закуповував металопрофіль сам та ці скоби в двадцять третьому році, можливо, зараз трошки дорожче коштує. Тому сьогодні що робимо? Кріпимо скоби, а потім будемо робити перемички, тому що сам лист, коли ми будемо його ставити, він два п'ятдесят заввишки. Потрібно буде трошки додавати, тому що в мене тут дуже високі потолки. Поїхали. Так, зараз, щоб трошки було зрозуміло, центр вже я закріпив центральну скобу, закрутив. У мене ось такі хлопики, я їх називаю. Не знаю, можливо, хтось якось інакше називає. Ось такі маленькі, вони йдуть по металу, по металопрофілю. Але й метал навіть товстий дуже гарно беруть. Я користувався, всім раджу. Гарніше, ніж саме сверло. Отже, сам центр вже закріпили. Все по рівню виставляємо. Головне, щоб все було виставлено в рівень. Зараз піднесу, вам покажу, щоб ви самі бачили. Коли вже центр закріплений, звісно, вже низ можна просто закріпляти. Ось так воно виглядає все, щоб було зрозуміло, що все роблю в рівень. Самому, звісно, дуже довго, дуже тяжко, незручно, але я виділяю на цю кімнату десь по годині, по дві, коли в мене є вихідні, та потрошки-потрошки працюю. Спочатку кидав направляючі, все це відбивав ниткою, а потім закидую сам металопрофіль та також зверху все в рівень виставляю. Ну, сьогодні трошки не про те. Сьогодні ми просто будемо робити скоби, а потім будемо вирізати з металопрофіля самі перемички. Ну, в принципі, на сьогодні все. Сьогодні планую все це завершити. Ну, якщо не сьогодні, то іншого дня.
Одразу розміщаю, де мені потрібно бити мої отвори. Взагалі ці скоби ставлю, щоб воно було, звичайно, ребро, щоб жорсткіше стояло, сам лист, і щоб він нікуди не рухався. Ну, в принципі, ті, хто працювали з гіпсокартоном, ті мене зрозуміють. Можна, звісно, на шпакльовку все це клеяти до стіни, але я вирішив так зробити. До речі, якось на саму шпаклівку ніколи не кле-, не клеїв, не знаю. З металопрофілем працював, а з самою шпаклівкою не працював. Але, в принципі, якщо там стіни більш-менш рівні, то можна. Так, зараз буде трошки гучно. Далі вже в хід в мене йде швидкий монтаж. Це такі ось довгі саморізи, чи як їх правильно назвати. Юбіля. Так. Нічого складного. Це в мене, до речі, профіль. Я одразу все замовляв. І на кухню. Мені його вистачило. Кухня в мене по колу йде гіпсокартон, по квадрату вірніше. І в ванну кімнату вистачило повністю. Це в мене ще ж стеля йде. І на куди ще, куди ще? Вітальня. Вітальня в мене там одна стінка, все інше я шпаклював. Стінка в мене та що від двору, там де вікно і там де двері. Ну, з таким варіантом можна забити, можна закрутити самим шурупами ще. І все. Далі вже, як я казав, центр є. Тепер можна, в принципі, навіть на клопики. Зараз покажу, як я монтую. І тепер на декілька клопиків прикручую саму скобу до профіля. Найголовніше, обережніше з пальцями, тому що я коли крутив попередні кімнати, бувало попадало, в руку попадав. Ну, але то таке.
Все, верх також зафіксовано, вже воно нікуди не подінеться. Головне, щоб ці частини не випирали, тому що вони просто порозривають той гіпсокартон. Ось у мене центр є, я буду плоскогубцями їх загинати просто. Зараз, шановні, швиденько монтую. Я вже деякі порозмічав, встановив. Та щоб вам не було скучно, зараз на швидку поставлю, щоб перемотало. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, шановні, вчора працював до пізньої години, закінчив вчора о двадцять першій нуль нуль. Сподівався зробити ще перемички, але не встиг. Але всі, в принципі, скоби поробив, знизу, зверху, все поприкручував, все вже готово. Зараз залишилося зробити перемички на відстань два п'ятдесят, там де закінчується лист, що буду додавати. І, в принципі, все в мене готово, можна замовляти гіпсокартон та надалі вже його крутити та встановлювати. Зараз вам покажу, як я нарізаю ці перемички, які в мене залишилися з металопрофіля. У мене їх там небагато, але мені має вистачити. В принципі, все покрутити, щоб поз'єднувати мою металеву конструкцію. Зараз покажу, як я нарізаю це все болгаркою, а далі буду все це скручувати. Це, в принципі, все, що в мене залишилося від того металопрофілю, що я замовляв. Було його дуже багато. Займало майже повністю цю кімнату. Ну, не повністю те, що цю кімнату, а по підлозі весь металопрофіль. Було все закладено. В принципі, всього цього мені має вистачити. Зараз буду все це нарізати. Перед тим, як нарізати мої перемички, виміряю відстань. Вона в мене має бути всюди п'ятдесят п'ять, там можливо п'ятдесят чотири і п'ять. Але в принципі буду різати п'ятдесят чотири і все це з'єднувати. Зараз все покажу. Зараз заміряємо. Мені потрібно буде залишити з кожної сторони по два сантиметри. Мені потрібно п'ятдесят чотири зробити. Раз, два, три, чотири. Роблю п'ятдесят вісім. Спочатку відрізаю п'ятдесят вісім, а потім вже буду робити язички.
Все, тепер з цих сторін роблю язички і вже буде готово, щоб прикрутити. В принципі, ось такі язички робимо, відрізаємо. Нічого складного. Отже, шановні глядачі, почав монтувати перемички. Монтую їх на висоті два п'ятдесят, там де буде закінчуватися висота гіпсокартону, щоб потім додати там трішки потрібно буде буквально сантиметрів сорок-п'ятдесят. Для, для цього це роблю. В принципі, тут дуже багато пилюки, тому що все різав болгаркою, дуже багато піднялось пилюки, але я працював в масці. Також все рівно не дуже допомагає, але краще, ніж нічого. Отже, зараз покажу, як монтую. Залишилося пів кімнати зробити. На сьогодні все прибираємо, потім будемо замовляти вже гіпсокартон. Ні, перед гіпсокартоном буду утеплювати стіни скловатою. Десятку буду брати, десять сантиметрів, сотка, тобто. І буду утеплювати ці стіни, які йдуть від вулиці. Ці стіни буду просто зашивати. Ніякої шумоізоляції, нічого не буду робити, буду просто зашивати. Зараз покажу, як монтую самі перемички. Ось так воно виглядає наразі. Можна вже, в принципі, привозити гіпсокартон. Спочатку, звичайно, утеплити, а потім монтувати сам гіпсокартон. Так, потрібно мені буде змонтувати на висоті два п'ятдесят, як я вже казав. Я ось зробив собі по висоті два п'ятдесят. Одразу відміряю, щоб з рулеткою не лазити. У мене старенький був, бувший плінтус був, я ним відміряв, тому що можна було б, звісно, відбивкою пройтися, але одному незручно. Тому я швиденько роблю ось так. Зараз один фіксую. Головне пальці. І потім маленьким рівнем, у мене рівень якраз сюди підходить, вміщається. Роблю, щоб все було рівненько. І потім сверлю вже другий. Трошки з'їхав.
Ось так. Все. Далі вже буду орієнтуватися по цьому, а ту сторону буду виставляти за допомогою рівня. Отже, шановні, всю кімнату завершив з металопрофілем, вже більше нічого робити не буду, все покрутив. Багато, звісно, витратив часу, але результат того вартував. Потрібно тепер тільки буде крутити гіпсокартон та утеплювати. Витратив, звісно, багато часу. Кімната величенька, кімната тридцять два квадратних метри. Будемо працювати далі. Отже, шановні, дякую, що мене подивилися. Велика робота на сьогодні була зроблена. Воно, в принципі, так здається, що там його робити, але якщо самому, то важкувато. Дякую дружині. Дружина тільки що допомогла поприбирати все, тому що тут було дуже брудно. Вже всі підготовчі роботи зробили. Будемо тепер сподіватися, що дуже скоро будемо крутити гіпсокартон, повністю завершувати цю кімнату, хоча б такі зробити роботи, знаєте, щоб вже пилюка не літала. Будемо надалі працювати. Дякую, що були разом зі мною. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.